Шановне товариство, всім привіт! Хочеться сьогодні розповісти історію про чорного, чорного пішохода. Коли приходить вечір і місто поринає в темряву, коли вимикається все світло та перестають працювати світлофори, на вулицях з'являються вони, чорні, чорні пішоходи. Вони одягнені в чорні, чорні штани, чорну куртку, чорну шапку та чорні ботинки. Вони підходять до пішохідного переходу і чекають, коли буде їхати автомобіль. Коли вони його бачать, вони швидко вибігають на цей перехід і чекають, що буде робити водій. Їхня місія буде виконана, якщо автомобіль різко зупиниться або, ще краще, покатає їх на капоті. Давайте переходити на світлу сторону. Давайте не будемо чорними пішоходами. Давайте одягати якісь відбивні стрічки, давайте брати до рук ліхтарик, давайте вмикати мобільні телефони, давайте брати до рук білі пакети для того, щоб якось себе позначити в темну пору доби. Тому що водіям дуже складно побачити вас, особливо коли їде зустрічний автомобіль і світе своїми фарами. Тому, друзі, давайте будемо взаємовічливими. Давайте ви будете дослухатись до порад водіїв, а водії будуть е, скидати швидкість перед пішохідними переходами. Тому що життя та здоров'я людини – це сама найголовніша річ, і потрібно його берегти. Ви розумієте, що водій не хоче ніяк вас травмувати, абсолютно. А ви цим самим можете зламати життя собі, а також водієві. Тому, друзі, ще раз закликаю вас, давайте будемо взаємовічливими е- і будемо з вами дослухатися до порад нашої патрульної поліції.
І ми з усім справимося. Це тимчасове явище, яке, я впевнений, скоро закінчиться, і все у нас у всіх буде добре. І ми, як і раніше, будемо ходити на освітлених пішохідних переходах. Ми будемо вас бачити, ви будете бачити нас, і ніхто нікого не буде травмувати. Тож, друзі, я думаю, що всі зрозуміють мій меседж, і всі якось, хоч якось на нього відреагують. А так, всім хочеться побажати добра, гарного настрою, яскравої сонячної погоди, не холодної, і щоб все у вас було тихо, мирно та спокійно. На все добре.